У Кропивницькому відкрили пам'ятну дошку військовому Ігорю Замоцькому. З жовтня дві тисячі шістнадцятого він служив у третьому полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. Під час повномасштабного вторгнення служив на посаді старшого оператора групи спеціального призначення. Загинув два роки тому біля селища Благодатне на Донеччині у двадцять п'ять років. Під час штурму він прикрив собою побратимів, врятувавши їх життя. Того ж року мати бійця створила петицію на сайті президента з проханням присвоїти сину звання Герой України. Вона набрала необхідні для її розгляду двадцять п'ять тисяч голосів. Торік у вересні указом президента Ігорю Замоцькому посмертно присвоїли звання Герой України.
Щиро вдячна всім, хто долучився до створення і відкриття меморіальної дошки, символу пам'яті та шани мого сина. Для мене, як для мами, він завжди буде жити в моєму серці.
Встановили дошку на будинку, який розташований на перехресті вулиці Велика Перспективна та перейменованій на честь бійця вулиці Ігоря Замоцького. Місце обрала мати військового, щоб воно було багатолюдне. Гроші на дошку витратили з місцевого бюджету. Її вартість разом з полицею п'ятнадцять тисяч гривень. Зроблена вона із протиударного скла. Цю інформацію Суспільному надала начальниця відділу комунікацій з громадськістю Оксана Горбенко.